Скільки разів ми пропонували припинення вогню. Скільки разів ми казали, ми хочемо тиші. Ми прагнемо миру, але достойного і всеосяжного. І тому розраховуємо на силу всього світу. Ось така Україна тепер. Ось така Україна ніколи більше в історії не буде примушена до сорому, який руські називають компроміс. Нам потрібен, справедливий мир яким буде наше майбутнє вирішувати тільки нам? І світ це знає, і світ це поважає, поважає Україну, сприймає Україну рівною. Україна, яка може реально за добу зібрати і об'єднати довкола себе лідерів світу, Україна, з якою хоче. Спільно виробляти дрони Америка, весь світ. Україна, яка відновила єдність Європи і США, і тепер є основою цього союзу. Україна, яка стоїть на своєму і може постояти за себе. А тому Україну чують, з Україною рахуються, до неї дослухаються її місце за столом. Їй не кажуть почекайте за дверима, їй кажуть вирішувати тільки вам.